Колони машин і сотні людей. Андрій Дрьомін боровся за те, щоб українців невдовзі об'єднало святкування перемоги над ворогом. Поки ж людей зібрав разом його похорон. Бійця батальйону «Азов» не стало 10 серпня. Життя хлопця забрала снайперська куля під Іловайськом на Донеччині. Врятувати його медики не встигли.
Як доложила розвідка армійська, що там немає ніяких укріплень, і батальйон розрахований на те, щоб зачищати. Ну, що війська пройшли вже, бойовиків майже немає, ну, треба просто зачистити село. Але ми дійшли буквально метрів 300-400 не дійшли до села і нарвалися на укріпрайон. Ну, озброєння у нас легке, а армійці нам не допомогли взагалі. От, почався бій, він був гранатометником, і снайпер, як завжди, працює таки по гранатометниках, кулеметниках, снайперах і також командирах.
Він казав, краще я піду. Чи мають іти ті батьки молоді, що мають малих дітей, щоб вони не були сиротами?
До свого 33-річчя Андрій не дожив кілька місяців. Був єдиною дитиною в сім'ї, одружитись не встиг. Проте від стійкої життєвої позиції член УНСО не відступав. Її відстоював на Майдані під час Революції Гідності. Під час АТО коваль у мирний час став бійцем батальйону «Азов».
Патріот. Дідів улюблений внук, як дід патріот, так він патріот. Сім'я зразкова, ну що можна сказати.
Близькі та знайомі знали його як світляка. Цим все сказано, кажуть сусіди.
Він завжди йшов на допомогу. То така була дитина. Він такий, він комп'ютер нам в цілому селі ставив, ладив. Він ніколи нічого, то така була, ну я просто слів не маю. Дуже добра, дуже щира дитина, недаром він світлячок у нас. Він був світлячком, так він світлячком, ми його світлий.
Похорон зібрав тих, хто знав Андрія Дрьоміна, і тих, хто знайомий з ним не був, проте вважає героєм. Село допомагало бійцям АТО і чекало земляка живим.
Носили і продукти, і шкарпетка, і як Майдан був, купляли бінти. А як не помогти? А як не помогти? Така наша держава, що ми мусимо всім допомагати, всім. Бідні люди, бо гинуть наші діти.
Повірте, того горе, воно наше горе. То наше саме, то наша рідна дитина, то наша рідна, то така мила дитина, ну я вам не можу сказати.
Приїхали попрощатись з Андрієм і бійці Азову, які пліч-опліч воювали поряд з ним в зоні АТО.
Що я можу сказати за Андрія? Він був геройський хлопець. Бо якби не він, то багато б там залишилося наших хлопців. О.
Не знаю, навіщо використовують добровольні батальйони як піхоту, коли танки і артилерія стоїть на дорозі. Ми після бою, коли вийшли, от, армійці розвернулися і ушли. Не знаю. Я не хочу сказати, що це була даремна загибель, але краще їх, щоб таких більше не було.
Кілька бійців батальйону провели цей день у столиці. Там прощались з чотовим Андрія Миколою Березовим, який загинув, рятуючи хлопця. Після похорону усі вони повертаються на поле бою. Світляка ж не повернути. Хтось звикне, хтось не змириться з втратою ніколи. Тільки в очах кожного з присутніх на похороні читалось німе питання. Скількома ще життями заплатить Україна за свою незалежність і недоторканність? І чий похорон збере цих людей разом наступного разу?